Черговий депутатський день пройшов під знаком соціального захисту хмельничан. Радилися, як допомогти кожному городянину, який потребує підтримки.
На перше грудня дві тисячі дванадцятого року у нас різних видів державної соціальної допомоги, пільг, компенсації виплачено на суму двісті вісімнадцять мільйонів гривень.
Крім того, державну допомогу надали майже двадцяти двом тисячам городян. Житловими субсидіями скористались вісім з половиною тисяч родин. Протягом року матеріальну допомогу з міського бюджету одержали більше як три тисячі містян. Деякі депутати нарікають, що за матеріальною допомогою людям треба ходити не один рік.
Ми домовляли, що всі ті звернення, яким дали людям відповіді, що асигнування закінчилось, в разі уточнення, ми повинні були всім по тих зверненнях повторно розглянути і виплатити. Ну, так що ж людина не отримала? А ну теж протокольно перевірити всі ті звернення.
За кошти міського бюджету у сорок восьмій їдальні у будні харчують сто двадцять малозахищених хмельничан. Міський голова запропонував, аби місцеві ресторани та бари хоча б раз на місяць долучалися до цієї справи на благодійній основі.
Ресторан оголосив там, наприклад, благодійний якийсь обід раз в місяць проводив, визначений день. Прийшло п'ять чоловік там, я думаю, не збідніє той ресторан. Все рівно нічого ж не платять. Всі на єдиному податку, всі як фізичні особи. Бар на фізичній особі, зал на фізичній особі, ноль сплати податків. Жодного не залучили ви. Все з бюджету конвеєр триста дванадцять тисяч.
Пріоритетом на наступний рік працівники соціальної сфери визначили роботу з інвалідами-візочниками.
В місті Хмельницькому не вистачало двісті сімдесят інвалідних візків. Частково ми забезпечили за кошти державні, частково за це благодійні, і частково ми сьогодні в п'ятницю буквально забезпечуємо ще шістдесят три інвалідні візки, де буде можливість віддати і в поліклініки, і в охорону здоров'я, і забезпечити наші центри, і будуть нам вже в запасі.
Тим часом Сергій Мельник дорікнув, що треба йти до людей, а не чекати, поки вони прийдуть до нас.
Ви так, заяву, оцей стіль, що заяву там челобітною вдарив, значить, щось рухнулося там. Челобітною не вдарив, ніхто не рухнеться. Поробили громадські приймальні, добавили відділи інформаційні там. Ну що треба було, ми все дали. Ну актив якоїсь нема.
Найближчим часом, зазначив Слов'ян Воронецький, у мікрорайоні Озерна хочуть відкрити громадську приймальню.
Діди Морози, Снігуроньки, клоуни, зайченята, гноми та принцеси. На Святого Миколая концертний майданчик поблизу кінотеатру Шевченка перетворився у справжню казкову галявину. До участі у традиційній театралізованій новорічній ході хмельничани підійшли з креативом.
Це школа образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва. Ідея нашої колони – це вирисувна виставка, тому в нас на дітях є роботи, як ви бачите, роботи різної тематики, дитячі роботи і маски, які виконали самі діти.
Ми робили знаки зодіаків, як ви бачите, дванадцять знаків зодіака. Оце автор цих ляльок, яка виготовляла майже їх цілий рік. Ми готувалися до цього свята.
Старалися, як могли, називається, від щирого серця, того і так ярко вийшло.
Змія – це символ Нового року, наступного Нового року, двадцять тринадцять. Я думаю, ми не будемо боятися кінця світу, і змія в цьому нам допоможе.
Цьогоріч хода зібрала близько семи сотень учасників. Найбільше було охочих переодягнутися у головних чарівників новорічних свят – Діда Мороза та Снігуроньку.
З дитинства була мрія бути, ну, і от я Снігурочка.
Дарує дітям усмішки.
Щастя, щоб всіх було щастя, саме головне.
День Святого Миколая.
Всіх вітаємо, всіх хмельничан з Днем Святого Миколая.
Всього вам найкращого, добра, злагоди. Хай ваші мрії всі збуваються.
Хороших свят, хорошого настрою і хороших подарунків.
Чарівні дідусі з онучками поблизу кінотеатру позмагалися за звання найкращих. Ну а далі казкова свита під звуки веселої музики бадьоро рушила марш-парадом. Родзинкою цьогорічної ходи стала хореографічна колона. Її учасники влаштували новорічний танцювальний флешмоб. Казкові герої прокрокували Проскурівською та Соборною на Майдан Незалежності. Там святкування продовжилися. Дорослих та малечу зі сцени вітав іменинник дня Святий Миколай. За ним слово взяли керівники міста та області.
По місту Хмельницькому я можу сказати, серед таких ну, великих робіт це те, що десять кілометрів водогону в двохтрубному режимі працює. Ще б нам залишилось три кілометри, вже було б набагато легше, б тоді п'ятнадцять. Великий обсяг, півтора кілометра теплотраси на Озерну поміняли, тому що за то цей рік, думаю, можна буде більш спокійніше себе Озерна, мешканці Озерної почувати. Розпочали будівництво дитячого садка. В першу чергу хочу побажати всім хмельничанам добра, здоров'я, щоб Святий Миколай приніс в кожну оселю, в кожну домівку тільки добро, достаток, благополуччя і радість.
Головна новорічна красуня запалала яскравими вогнями. На Майдані панував святковий настрій.
Настрій чудовий. Погода зимня, саме під Новий рік. Бажаємо всім щастя.
Здоров'я насамперед. Саме основне, що хоч здоров'я, щастя і всього, що кожен собі бажає.
Я вітаю всіх.
Відтепер яскраві дійства вируватимуть поблизу ялинки впродовж усього новорічно-різдвяного періоду.
У душі кожного дорослого у ці передсвяткові дні пробуджуються найкращі почуття. Саме вони спонукають творити добрі справи. Для дітей-сиріт та малозахищених напередодні Святого Миколая влаштували справжнє казкове дійство. Організувала його Хмельницька жіноча рада за сприяння міської влади.
Хочу подякувати і керівництву лялькового театру, і підприємству «Автолідер», і «Масло Сербазі», і багатьом іншим підприємцям, які завжди дуже охоче відгукуються на те, щоб для діток, для наших найменших, ті, які, можливо, десь обділені увагою, зробити свято до Дня Святого Миколая.
Основна діяльність жіночої ради – благодійність. На це спрямовуються усі сили. Під опікою організації найбільш незахищені верстви населення. Для них протягом року надають посильну матеріальну допомогу, влаштовують доброчинні акції та концерти. Зараз в історичному багажі близько сотні різних заходів. Ці жінки, як ніхто інший, вміють і знають, яким чином сірий і безрадісний будень перетворити на яскраве свято. От і цими днями для дошкільнят та молодших школяриків влаштували перегляд прем'єрної вистави Хмельницького обласного академічного театру «Ляльок» «Сестричка Оленка та братик Іванко». Такі мистецькі зустрічі вже стали традиційними.
Мероприятия у нас в течение года дуже багато проходит. І ми дуже довольні, задоволені. Детки всегда получают подарки. Подарки не только на Новый, на Новый год, но и на первое сентября, на Миколая. Ну, короче, о наших детках все время заботятся.
Організатори завдяки спонсорам порадували діток ще й солодкими подарунками.
Містом ходить святий і добрий Миколай. Насичена розважальна програма об'єднала малечу у театрі Старицького. Сюди теж завітав чудотворець. Смачними подарунками дійство підсолодила місцева влада. В театр запросили більше п'яти сотень діток. Малечі показали нову казку.
Усі казкові герої з мультиків: і крокодил Гена, і Чебурашка, і старуха Шапокляк, і, і Вовк та Заєць з «Ну, погоді». Тобто, я думаю, ці такі герої, яких діти знають, люблять. Я думаю, що дуже буде весело, тому що в нас є і пісні, і танці.
Святий прихопив із собою помічника, він же заступник міського голови Григорій Давиденко. Мало хто з дітей розумів, хто перед ними виступає, але раді були почути, що дадуть подарунки. До слова, на солодощі міська влада виділила дев'ятнадцять тисяч гривень. На цьому допомога багатодітним родинам та дітям-напівсиротам не закінчується.
Ми тут вітаємо дітей багатодітних дітних родин. Значить, на сьогоднішній день у нас вісімсот шістдесят вісім таких сімей. Хочу сказати, що міська влада, міський голова особисто опікується цими дітьми. В цьому році вже ми виділили За рахунок міського бюджету дві квартири. Це чотирьохкімнатна квартира багатодітній родині Капур, яка виховує десять неповнолітніх дітей, і сім'ї Януш виділили трьохкімнатну квартиру.
Серце чудотворця завжди відкрите для тих, хто вірить. Свято вийшло веселим та домашнім. Миколай вручив солодкі подарунки усім діткам.
Голод, війна, колективізація та розбудова. Усе це на власні очі довелося бачити подолянці Альбіні Яблонській. Народилася жінка у грудні далекого тисяча дев'ятсот дванадцятого року і днями відзначила свій столітній ювілей. Із поважною датою хмельничанку прийшов привітати головний соцзахисник міста. Вручив дарунок від мера, а ще грамоту від президента. Альбіна Станіславівна свого часу працювала у дитячому садочку, потім на Хмельницькому цукровому заводі. Пережила ювілярка свого чоловіка та двох дітей. Зараз про стареньку піклуються донька та племінниця. Має поважна хмельничанка й онуків, правнуків та праправнуків.
Бабушка наша, она является для нас примером и как жены, и как свекрови, и как мамы, и как бабушки, и как прабабушки. Она очень хорошая хозяйка. Мы всему могли у нее научиться. Одна мысль о том, что у нас есть такая бабушка и что ей исполнилось сто лет, она нас согревает, она берегиня нашего рода.
Зараз Альбіна Станіславівна погано бачить та майже нічого не чує. Поки зір не підводив, мережила та вправно куховарила. На столітній ювілей рідні навіть торт приготували за її власним рецептом.
Вона дуже гарно мережево робила. Скатерті, це ручна робота така гарна, і дуже в'язала крючком гарно. Тоді були важкі такі часи, але вона завжди, от, допустим, сестра в мене була старша, і брат був старший, то вона з них все время перешивала на мене і все время в'язала вітки, воротнички, то все дуже було все время гарно, і все время ми ходили охайні.
До речі, у родині Яблонських це не перший довгожитель. Тітка Альбіни Станіславівни прожила сто два роки.
Небагато в місті Хмельницькому, тим, яким виповнилося сто років, їх є на сьогоднішній день п'ятеро жителів міста Хмельницького.
Пейзажі, будівлі та жителі Чехії стали головною темою виставки подільських фотографів. Четвірка мисливців за кадрами з клубу «Погляд» свої світлини виставила у мультиплексі. Фотографам з Кам'янця-Подільського приїхати на відкриття завадила погода. Тож вітання від хмельницьких колег приймали телефоном. Влітку цього року вони представляли Україну на шостому міжнародному фотопленері. Тоді відвідали чеське містечко Яблунков. Наклацали подоляни кілька тисяч кадрів. Для експозиції підготували кілька десятків.
У нас множество превосходных мест: Каменец-Подольский, Меджибож, и Изяслав есть у нас. В принципе, нам не надо никуда ездить для, за, для, за сюжетами, но надо общаться.
Спеціалісти обласного управління молоді та спорту винуватців події нагородили грамотами, а з фотографів взяли слово не баритись із наступною виставкою.
Великий позитив, що п'ятнадцятого Січня ці фотороботи будуть в Євросоюзі. Це безпосередньо вони будуть виставлятися по плану в Чеській, Словацькій та Польській республіки. Тож ми будемо представляти як фотомитці безпосередньо Україну.
Поки світлини за кордон не помандрували, маєте шанс їх побачити на власні очі. Діятиме виставка до двадцять третього грудня.